Слава Господу, брати і сестри! Бог створив людину, і людина має таке призначення славити Господа. Йому буде слава і честь від людини. Чи знаходимо ми сьогодні в нашому серці за що дякувати Господа? Ми маємо знайти навіть тоді, коли тяжкі й трудні обставини в нашому житті бувають. І деколи люди думають, як за трудні й тяжкі обставини можна дякувати Господа. Звичайно, це треба мати віру, це треба мати розуміння, що Господь всі ситуації Він бачить, контролює. І тоді людина може, знаєте, так з певністю сказати: Господь, ти всюди, ти є над всім, і я готовий дякувати тобі. Це тільки може людина віруюча, відроджена від Господа, так зробити. Ісус Христос, висячи на Голгофському хресті, Він звернувся до Іоанна да й каже, показавши на Марію, каже: це матір твоя, це матір твоя. Я собі так думаю, чому до цього часу Ісус про це не говорив нічого Іоанну? Чому так Він з хреста звернувся до Іоанна і сказав: це твоя матір? І мені кажеться, що його земне призначення і життя завершувалося. І значення сім'ї, такої як земної, також закінчувалося. Але роздумуючи про народження Сина Божого Ісуса Христа аж до Його смерті, Він перебував серед людей. І його всі вважали, що Він мав сім'ю. Він мав маму і він мав тата. Так люди вважали. До 33 років ми бачимо, що він до 30 років він знаходився в сім'ї. І всі вважали його сином Теслі. Ті, які жили в Назареті, ті, які оточували люди, ніде не сказано і про це ніде не звіщено, що він був сином Божим, що він і виявляв себе як сином Божим. Він не виявляв себе. Він був як людина серед людей. І відношення його до батьків, воно було, Декілька слів тільки написано в Слові Божому. Він був у послушанні у батьків. Він був у послуху у своїх батьків. Як сьогодні не просто бути у послуху вашим дітям, легко бути вам слухняними чи ні? Може, вони хотіли б, але щось так стається, що завжди їхні бажання, їхні думки, їхні дії розходяться із бажаннями, діями, із планами батьківськими. Вони розходяться чомусь. І якраз коли це є розбіжності, тоді це якби кваліфікація цього всього якби непослух є. Десь непорозуміння є. Але ми бачимо, що про Христа сказано, що Він був у своїх батьків у послуху. Коли Він прийшов в синагогу в Назареті і читав пророка Ісаї, що Дух Господній на мені, це щось особливе сталося в житті цього міста, в якому виріс Ісус Христос. Христос заявив, що виконалося пророцтво, про яке говорив пророк Ісая про нього. Дух Господній на мені. А це сталося після хрещення, як Дух Святий зійшов на нього, після того, як був він введений в пустиню для випробування від диявола. І коли він повернувся звідти, він прийшов у своє місто, де заявив: Дух Господній на мені. Від цього часу щось сталося, або ще одна сторінка в земному житті Сина Божого Ісуса Христа. Він заявляє про те, що Він буде робити і виконувати волю Отця свого Небесного. Він починає виконувати волю свого Отця Небесного. Він починає повністю покорятися своєму Небесному Отцю. І ось тут якраз його життя і його дії, вони були повністю підкорені Отцю Небесному. І навіть батьки деколи не розуміли земні, що він робив, де він ходить, що він робить. Але він як був покірний на землі до певного часу своїм земним батькам, так він став повністю покірний своєму Отцю Небесному. Ну, я хотів би, щоб ви правильно зрозуміли. Він і Небесному Отцю не переставав бути, знаєте, він постійно був слухняний своєму Отцю Небесному. Навіть прийшовши на землю, це він, знаєте, покорився і виконував волю свого Отця Небесного. Це все якби в цьому плані, але перед людьми явно Він заявляє: Дух Господній на мені. І коли Він почав це говорити, і всі стверджували, 22-й вірш 4 Луки, всі стверджували йому і дивувалися благодатним словам, що линули з уст його, і казали: хіба це не син Іосифів? Хіба це не син Іосифів? Раніше ми цього ж не чули. Раніше він був серед нас, і ми не чули, щоб він так говорив. Щось інше він говорить. Ми знаємо сина Іосифа, але щось він сказав таке, що дивне для нас, що справдилися пророчі слова Ісаї. І це помазання, яке Ісус Христос мав на собі, воно розповсюджувалося на тих всіх людей. Я не буду далі говорити про те, що йшла мова там в цій синагозі, але хотів би звернути увагу на те, що якраз у цей момент він був Сином Божим, але на землі його вважали сином людським. Із роду Давидова, бо він мав і народився від Марії Діви. Він народився від Діви Марії, але був зачатий від Духа Святого. Але Господь повелів Іосифу прийняти Марію і піклуватися про цю сім'ю, взяти на себе відповідальність. Сьогодні ми, як батьки, беремо на себе відповідальність, або Бог ложить на нас відповідальність піклуватися про наших дітей. Піклуватися про наших дітей. У нас буде молитва за дітей чи за дитину. Зараз, з самого початку. Якщо хто має дітей, які ще ви не благословляли, не молилися за дітей, ви можете прийти сюди наперед, і після проповіді ми будемо молитися за вас перед початком нашого зібрання. І ось Ісус Христос, коли Він був на праці своїй, тоді приводили до Нього діток, щоб покладав Він руки на них та помолився, але учні забороняли їм. А Ісус сказав їм: пустіть діток, не зупиняйте їх прийти до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши руки на них, благословив їх. Ісус Христос, Він звертав увагу на дітей. І ось цікаво, що сам Син Божий, Ісус Христос, Він був, для мене ось цей період часу, Для мене дивно, як Син Божий, як Бог, він був дитиною, як він був хлопчиком, як він був юнаком, як він зростав. Оцей період часу для мене настільки якби незрозуміло в моєму розумі до кінця. Але я думаю, що це було тихо, спокійне життя серед людей Божого Сина, який так само переживав, так само міг радіти, так само міг би розділяти все те, що було в сім'ї. Він розділяв все те, що було в сім'ї. І ось коли він доріс до такого віку, що вже пішов на працю, ми бачимо, що про нього говорили, що він син Йосипа. Чому я нагадав про Голгофу? Тому що після Голгофи, після його воскресіння, він не являвся і не був серед учнів постійно, і він не був постійно і не являвся до своїх земних батьків. Він воскрес із мертвих. Він смертю смерть переміг. Він виконав своє назначення тут на землі. Він від початку й до кінця звершив цей земний шлях спасіння людства. І він це зробив. Слава нашому Господу! Він завершив земне своє життя. І, являючись на протязі 40 днів для своїх учнів, він утверджував їхню віру, а потім вознісся на небо. Певна частина нашого життя людини на землі, вона якраз так і складається, що ми маємо тісні дуже стосунки один з одним. Діти наші мають дуже тісні стосунки з батьками, і батьки мають тісні стосунки із своїми дітьми. На них покладені обов'язки, як на батьків, так на дітей. На батьків піклуватися про своїх дітей, а діти мають бути послушні своїм батькам. Це обов'язки, які покладені на батьків, покладені на дітей. І коли ми молимося за маленьких дітей, ми не можемо їм сказати: слухай, будь послушна своїм батькам. Ми можемо тільки покласти руки, ми можемо як церква поблагословити їх і помолитися і віддати в руки Божі цих дітей. Але батьки свідомо, вступаючи в шлюб, вони мають розуміти, що для них є обов'язки виховувати своїх дітей в науці і настанові Господній. Ісус Христос не пішов де інше, якесь місце, коли Дух Господній зійшов на нього. З самого початку Він приходив в синагогу. Чому Він туди приходив?
Тому що він постійно з батьками своїми ходив до синагоги. Хіба не так? Це зазвичай. Не всі могли ходити до Єрусалиму. І не завжди потрібно було йти до Єрусалиму. Але були синагоги, де навчали Божому Слову. І коли читаємо про життя апостола Павла, то він так само, де почав проповідувати Боже Слово. Саме перше він почав з синагоги. Там, де читалося Боже Слово. Тому що в такому вигляді, так як зараз у нас є Біблія, не було Писання. Писання були, якби Тора, Старий Завіт, те, що читалося в синагозі. І ось Павло, він приходив в синагогу і читав Писання, тлумачив пророчі слова, які говорили про Господа Ісуса Христа. Перша проповідь апостола Петра в день П'ятидесятниці, вона почалася із пророчого слова, бо так писав Іоїль. Він так говорив про те, що так пророкував Іоїль, що вілю від духа мого він взяв із цього Писання, для того, щоб цим людям, які знали Писання, було б зрозуміло, що сталося в день П'ятидесятниці. Брати мої сестри, відносини якраз батьків до дітей і дітей до батьків, вони бувають дуже тісними, особливо коли діти повністю потребують батьківської опіки. Але приходить час, коли дитина, яку ще потрібно водити за руку, вона вже батькам говорить: я сам, я сама. Хіба ви не чули таких слів? Коли починають ложку тримати в руках, ви хочете кормити, а дитина каже: я сам. Все. І ось проявлення того характеру, самостійності, незалежності зразу проявляється ще в маленькій дитині. Але коли діти виростають, в їхніх очах вони стають розумніші за батьків. Вони думають, що вони більше знають за батьків. Вони можуть більше за батьків. І ось це є природні процеси, які відбуваються в сім'ї. Батьки мають готові бути до таких моментів, бути приготовлені до таких моментів. І цей процес, він є, як би сказати, невід'ємний в кожній сім'ї. Але Писання також говорить про Іоанна Хрестителя, якого Господь післав як предтечу, який ішов перед Господом Ісусом Христом. І що цікаво було, що він мав навернути серце, чиє серце? Батьків. Серце батьків до дітей. Серце батьків до дітей. Чому навернути серце батьків? Ви знаєте, коли діти, вони перестають бути залежними від батьків, коли діти стають дорослими, коли діти стають самостійними, Батьки думають, або тенденція теперішнього часу так само. Діти, можуть робити, що хочуть, вони вправі вибирати, але відповідальність батьків, вона завжди є тому, що вони народили дітей. І до самої смерті батьки є відповідальні за своїх дітей. Відповідальні. Не в тому плані, що мають казати, що робити, куди йти, як жити. Коли батьки є віруючі і християни, вони є відповідальні за своїх дітей в молитвах своїх. Вони мають постійно молитися за своїх дітей. Постійно. Щоб Бог їх благословляв би. Це те, що ніколи не зніметься з батьків. Коли будуть діти з ними, коли не будуть діти з ними, це є відповідальність батьків. Але коли діти є з ними, то батьки мають навчати їх якраз Божому Слову, Божим заповідям, жить по волі Божій. Батьки мають цьому навчити своїх дітей. До цього учить нас Боже Слово. І ми бачимо так само і за життя Господа Ісуса Христа, який був на землі. При самому кінці свого життя Він турбувався про свою маму. Він турбувався про ту, яка народила його тут на землі. Дала йому життя земне в тілі. Він потурбувався про неї, тому що він мав відходити до свого Отця. Ці відносини, які мають бути між дітьми і батьками, і батьками і дітьми, вони є дуже важливими. Дуже важливими. Коли є гарні стосунки між батьками і дітьми, і дітьми і батьками, тоді щасливі батьки, тоді благословені діти. Тоді батьки переживають благословіння, так як написано, що діти – то є благословіння, що це є подарок від Господа. Тоді, коли діти послушні своїм батькам, цим подарком можна пишатися, знаєте, радіти, тішитися. Але коли ні, тоді смуток приходить у життя батьків. І сьогодні ми маємо Боже Слово і розуміємо, багато речей ми не зможемо зробити. Але в нас є Господь, слава нашому Господу. До Нього приводили дітей, приносили дітей, щоб Він благословив би їх. В цьому світі як необхідно для нас Божий захист для наших дітей. Як сьогодні необхідно, щоб Дух Святий давав, давав на розум нашим дітям, як правильно поводити себе. Тому що не скрізь ми можемо бути, в школі ми не можемо бути, в суспільстві, в дорозі ми не можемо бути. І дітей ми не завжди можемо носити на руках і водити за ручку. Але коли ми віддаємо наших дітей в руки Божі, Тоді Господь знає, як їх спасати. Слава нашому Господу! Знає, як їх берегти, знає, як їх спасти, як їх провести по цій земній дорозі. І тому це є відповідальне служіння в церкві. Це є відповідальне служіння церкві для батьків, коли ми молимося за сім'ю, коли ми молимося за маленьких дітей. Це є відповідальне служіння церкві. І ця молитва, вона, знаєте, хай буде почута й сьогодні Господом, коли ми будемо молитися за дітей, які приносять до церкви.